Він у відрядженні. Він не відрядженні, а він памперси міняє. У відрядженні він.
Його в кабінеті немає.
Скільки днів, як він призначений? Скільки днів пройшло?
Е, Він призначений відповідно до указу президента шістнадцятого вересня, а приступив до виконання обов'язків у ми- у минулий четвер.
Сьогодні яке число? двадцять дев'яте. Так. Скільки із шістнадцятого двадцять дев'яте, тринадцять днів, скільки він за тринадцять днів був в кабінеті?
Він приступив до виконання обов'язків у четвер.
Я питаю, один раз, один раз, за два тижні.
У четвер. У четвер. У четвер.
Ясно. Бачите, от повісили табличку. Голова адміністрації. Це не голова адміністрації, а зрадник, який в тюрмі має сидіти. А не голова адміністрації. От, отак. Пожежна у вас є безпека? У вас запасні ключі повинні бути. Відкривайте кабінет. десять хвилин тому сказав, у тебе є вибір.
Давайте так. е,
Або на смітник, або ключі.
Так, хорошо.
Відкривай, відкривай.
У мене зараз нема ключів.
Послухай, не дури голову, відкривай.
Люда, позвони там, не знаю. э,
Янукович!
Консьєрж, що ти смієшся? Це
Ничего не смішно.
Відкривай, відкривай.
Аккуратно, витягай там телефон десь. Можно я подойду плюс-минус?
Конечно.
Мы идем плюс-минус.
Ви керуючий справами.
Я керівник апарату.
Ви керівник апарату, будь ласка, ключі.
Ну вот, мне дали ключи, я не знаю.
Неправда. Не придурюйтесь. Значить, я е, даю двісті відсотків. Кузьменко сидить у кабінеті. Е, те, що вони зараз морочать голову, значить так, відкривай кабінет.
Господи, шановні, ну ну чим я морочу голову? Шановні, чим? Ну вот ключ.
Ключі шукай і відкривай кабінет.
Давайте так, спокойно, сейчас пойду, узнаю, где этот ключ.
Ні-ні-ні, не, не пойду знаю, не пойду знаю, а, будь ласка, подзвоніть і принесіть ключі.
Только, не, вот этот молодой человек меня ударил, ну на каком основании?
Відкривайте.
Не били, вы именно, вы, именно вы. А почему отворачиваетесь?
Відкривайте, відкривайте кабінет.
А, за это можно человека избить.
Василь, Василь, і збить ні, а в мусорку попадеш.
Но я не брехун.
Значить так, відкрий кабінет. Відкрий кабінет.
Добре, сейчас мы будем шукать ключ.
Ні, ні, буде шукати потім. Значить так, залишайте чергувати в кабінеті, біля кабінету. Зараз ми його відкриємо. Цього на люстрацію через смітник.
Я сам.
Отак. Ні, не все.
Поехали.
Сиди.
Керуй, керуй,
Поехали! Сиди. Тобі смішно. Тобі смішно, ти для чого брешеш людям?
Не віддав, ти брехав очі йому.
Ти для чого людям брешеш? Брехун! Стій! Не бийте його, не бийте, досить йому. Стій! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Не бреши! Не бреши! Не треба, хай стоїть, хай стоїть! Безсовісний, оце кожен, хто брехатиме людям, отак буде закінчувати. Перевертай. Вивертай!
Ви його покриваєте, ключів немає. Губернатора розказуєте, немає. Що, шановні, глянь на себе, хай тобі буде соромно. От, шановні кіровоградці, ось вони, чиновники, які понеділок, дев'ята ранку, десята, нікого на роботі немає, заступників немає, губернатора немає. Один керівник апарату й той бреше, нагло бреше і сміється. Бо вони отак над народом сміються і отак брешуть, всій брехун, всій брехун.
Нагнулся три раза и один раз ударил.